В Борисполі офіційно відкриті і працюють 15 стаціонарних пунктів незламності. Як повідомив начальник відділу із надзвичайних ситуацій та цивільного захисту міста Бориспіль Федір Шевченко, в них є все необхідне для людей. Розгорнули пункти і підприємства місцевого бізнесу.
Кількість населення, яке одночасно може перебувати в цих пунктах незламності, складає 2784 особи.
Наша знімальна група відвідала декілька пунктів незламності. Вони працюють за своїм звичним графіком, проте у разі відключення світла одразу відкривають двері для містян. Це пункт незламності в одній із шкіл міста.
Пункти незламності, вони визначаються, де пункт незламності, є там на вході до нього табличка, яка визначає пункт незламності. Те, що стосується пункту незламності, у нас повинно бути там вода холодна, кип'яток, там все в нас є, аптечка, тобто всі необхідні засоби, які потрібні, у нас все є. І навіть якщо це буде пункт обігріву, у нас є і тени, все, у нас є два генератора, які працюють. Один просто на зарядку, якщо треба, просто люди приходять зарядити акумулятори чи там ну, гаджети свої. Один працює на всю школу, якщо треба дуже багато людей, і щоб інтернет був, все, на все це є. Все заправлено і заряджено. Якщо менше п'яти людей приходить, у нас є дай мені фонарик. У нас є такі гаджети, як на кожному фонарику у нас є зарядний пристрій для телефона. Вони заряджені у нас, знаходяться в охоронця, 6 штук. Люди можуть прийти і зарядити свої мобільні телефони. У нас термопот, чайник постійно є. Можете побачити, ось повний. Повний. І парує. У нас постійно це підтримується. Звичайно, у нас тут все є. У нас є кімната матері і дитини на всякий випадок. У нас тут є навіть кушетка, ковдри, все є. У нас навіть того, що не прописано на пункті незламності, у нас навіть памперси є. Ну, зніміть, будь ласка. Туалетний папір, все. І гігієнічні жіночі набори. У нас все є.
Якщо приходять мешканці мікрорайону чи інших мікрорайонів, то ми обов'язково їх фіксуємо ось в журналі реєстрації відвідувачів. От, і надаємо їм послуги із зарядки телефонів, можна попити гарячий чай. У нас на підігріві стоїть термопот, є налити куди стаканчики, є водички запас, є рушнички. Якщо приходять мешканці з дітьми, в нас є створено ігровий куточок, ось можете подивитися. Є трохи іграшок. І перед вами столики, на яких накреслено шахову дошку, і там можуть навіть погратися в шахи або в шахмати. Що ще можу вам показати, ось є зони зарядки мобільних телефонів, є понад 10 точок, де можна приєднатися до зарядки телефонів. У закладі наявні генератори різних потужностей. Якщо приходять невелика кількість людей, то ми заводимо генератор потужністю меншою, і тоді через подовжувач можна зарядити мобільні телефони. Якщо зовсім небагато людей, то в нас є павербанки, ліхтарики. 4 павербанки. Все у нас необхідне є. Просто розташування нашого ліцею є зручним для того, щоб тут розмістилися люди. У нас є такі грати невеличкі, і якщо навіть ми закриємо ці грати, то за гратами вже основна будівля школи, а тут ми працюємо в вестибюлі. В вестибюлі достатньо багато місця, можна посадити дуже велику кількість людей для користування пунктом незламності, і там є у нас пристосоване приміщення під укриття. Якщо повітряна тривога, то відвідувачі можуть спуститися в укриття прямо в нашому закладі. Укриття розраховано на 200 чоловік. В вестибюлі може поміститися понад 200 чоловік, але з практики більше 120 у нас не було.
Я ним користувався, мені взагалі дуже подобається, бо коли нема світла, можна прийти, зарядити телефон. Але що єдиний мінус, що тут дуже багато людей.
Так, я користувалася багато разів інтернетом і зарядними і розетками, тому що зараз, на жаль, такий час, коли треба дуже багато інтернету, треба якось заряджати телефони і жити далі, тому що телефони це майже все, що ми маємо, і це наш зв'язок з іншими людьми. Ну, мою думку, я би додала би більше просторних кімнат та нормальних туалетів, тому що дирка в підлозі – це не дуже прикольно.
Інформацію щодо розміщення пунктів незламності можна знайти на сайті міської ради. Єлизавета Сидоренко, Катерина Чистота, Мія Опанасенко. Молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».